Вітаю, мої любі! І знову рубрика «Наготувала». Так як сьогодні ми з чоловіком їздили у ліс по гриби, часу на приготування залишилось обмаль. Тож готували все на швидкоруч і по-простому. Отож, маємо сьогодні гороховий супчик, чоловік його полюбляє. Чоловік приготував курячі печінки, сердечка і трішки свинини, дуже смачно, я так не вмію, чесно кажу. Посмажили картопельки з грибами, бо як назбирали, то треба смажити. Законсервували 6 баночок грибочків, тут різні білі, маслюки, різні грибочки. Ну, до картопельки я витягнула з бутля своїх фірмових квашених помідорчиків. Також приготувала рибку по-грецьки, то хек у нас. І зробила пиріг такий сливовий, йогуртовий, дуже швидко і легко робиться, рецепт є у попередніх відео. Ось таке сьогодні у нас приготування. Частина грибочків ще у нас сушиться у сушарці, буде на зиму, на юшку грибну. Всім дякую за увагу, буду вдячна за лайки та підписки. Всього доброго!